Мої вітання, поїхали. Журнал Time випустив велику статтю з коментарями Зеленського та представників його оточення про війну в Україні. Одне з найяскравішого. Чиновники крадуть так, ніби завтра вже не настане. Цитата одного з радників Зеленського. Співрозмовник стверджує, що навіть звільнення міністра оборони Резнікова не викликало у чиновників ніякого страху. А що воно мало викликати? Ой, бо чистки зайняли занадто багато часу. Тому питання, а чому ж вони досі при владі, якщо президент однозначно в курсі цього свавілля? Тобто, простіше, як крали, так і крадуть. Крадуть більше, бо грошей більше, бо війна – це гроші і допомога йде. І чого з цими упирями ніхто нічого не робить. Дивимось. Дивимось. Ви розумієте, що те, що відбувається зараз, по чому питання? Це у нас ситуація така з корупцією, вона не виникла 24 лютого, вона була увесь час. І це така уже сітка, це такі, знаєте, вже таке павутиння міцне, що я навіть не дуже розумію, вони віддупляють от ті люди, де вкрадене, а де не вкрадене. І що таке злочин, а що таке не злочин. Там просто стерті у них кордони, розумієте, цього? Просто стерті. Вони самі не розуміють. Чи буде поборена корупція, я 150 тисяч разів казала, що коли наші хлопці, тільки якщо наші хлопці розвернуться після перемоги і прийдуть поговорити про те, як буде далі, от тільки тоді їм буде страшно, а не після відставки Резнікова страшно. Тільки в такому випадку. Що може змусити змінитися високопосадовців, чи реально, щоб колись перестали красти? Що змусить змінитися, тільки що сказали. Давайте так. От якби ми з вами, давайте представимо ситуацію, від нас з вами залежить, щоб не було корупції у державі. Яка порада? З чого починати?
<laughs> Посадити всіх. Спочатку треба всіх посадити. Щоб інші дивилися, іншим, ну, вже не хотілося того робити. Все це шобло просто пересаджати. Дякуємо, дуже гарна порада. Так, ще трохи з цієї статті. На початку жовтня політичне керівництво в Києві вимагало проведення операції з повернення міста Горлівка. Відповідь надійшла у формі запитання, чим у них немає ні людей, ні зброї. Це правда? Навіщо віддавати такі накази? Я не сильно тут розумію питання. Вимагало повернення, політичне керівництво вимагало проведення операції з повернення Горлівки. У кого вимагало? У воєнних вони мають? Чим у них немає ні людей, ні зброї? Навіщо віддавати такі накази? Я не дуже розумію, якщо хтось трошки більше шарить, у коментарях напишіть, я наступного разу подивлюсь. Я не розумію, хто кому що надав і чому, навіщо віддавати такі накази. Те, що не вистачає зброї і людей, ну, ми це з вами розуміємо. І ми тут трошки, якщо ви знаєте, волонтеримо останні 4,5 дні. І те, що хлопцям не вистачає, і те, що у них бракує, і те, що їм потрібна допомога кожної хвилини, це ми вже з вами знаємо добре. Один з найрезонансніших моментів у статті Time – інсайт про те, що взимку звільнять одного із старших генералів, який відповідає за наступ ЗСУ. Варіантів може бути три: Залужний, Сирський, Тарнавський. Чи правда це та чи можуть когось з цих генералів звільнити з посади? Ну, давайте так. Чия посада під загрозою, що там зимою, так, на найближчі там 4 місяці, давайте так. Залужний, Сирський, Тарнавський. Залужний та Тарнавський. Якщо ми кажемо про загрозу, Залужний та Тарнавський. Напередодні візиту Зеленського до Вашингтона Білий дім підготував список антикорупційних реформ, які українці мають здійснити. І це були не пропозиції, а умови. Нам перестали давати зброю в обсязі, який був ще на початку року, саме через невиконання умов, через пацюків при владі. Призупинка не в тій кількості, не в тих об'ємах нам допомоги. Це через корупцію? Звісно, що так.
І засуджувати їх за це, ну представте, ви допомагаєте, ви останню там копійку віддаєте від чистого серця, і ви дізнаєтесь, що ну, то все було спижене і вкрадене. Ну як вам при цьому? Вам захочеться далі допомагати? Ой. На острові Зміїному треба облаштувати тюрму. І туди всіх, всіх посадити. Наперед, ага, так. Що то було в Махачкалі, штурм аеропорту, це дивилися. Чи будуть ще антиєврейські погроми в світі? Та вони тільки почались, народ. Ну вони тільки почались. Коли в перший раз я дивилася Ізраїль, це було 7 число, і всі казали про те, що о, зараз Ізраїль надає піздюлей з 2-3 дні, там оця схема Арестовича, зараз все буде закінчено. Я одразу сказала про те, що це на роки затягнеться, і Ізраїль не буде далі у такій територіальній цілісності, як він є зараз. Ця війна дуже буде схожа на нашу. Та я ж не беру трубку, мабуть, я зайнята. Повістки у дії та блокування банківських рахунків військовозобов'язаних. Блокування банків. То російське ІПСО, і такого не буде, принаймні так обіцяє Федоров. Чи дійсно влада не вдадеться до такого? Ну, давайте подивимось, вдадеться чи не вдадеться. Так, блокування банківських рахунків військових, повістки в дії. Чи буде таке? Я вам хочу сказати, що буде ще й не таке. Отак я вам хочу сказати, що це все квіточки. Інститут вивчення війни повідомив, що Путін, у лапках, дякую, імовірно, замінив командувача угрупування військ Дніпро на Херсонщині. Ага. Тепер посаду має Михайло Теплінський. Очевидно, Кремль був невдоволений командуванням, чи зміниться щось в тактиці окупантів на Херсонщині. Херсонщину дивилася, наші хлопці скоро нам підготують дуже гарні новини. Нехай Бог їх береже. Москва готова до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні та про подальше співіснування із Заходом. Шойгу. Хочуть заморозки, щоб накопити сил і знов. Так, я навіть дивитися це не буду. Саме так. Міністр оборони Німеччини. Ми повинні звикнути до думки, що в Європі може виникнути загроза війни. А що це? Та ні, ну все ж спокійно у світі. Ну чого ви? Ні, не парьтесь, народ, все буде добре.
Ой, допоможіть. Чомусь він не враховує Україну, європейську країну, де вже є війна. Але якщо брати чисто Європу, чи може там спалахнути військовий конфлікт в найближчі роки? Наступна велика війна буде у жовтих людей. Відео на моєму каналі, дивимось. Арестович прямо заявив, що збирається балотуватися. Які шанси, для чого йому це? Помогите. Арестович хоче балотуватися. Непогано. Дівки пляшуть. Та він не те, що хоче балотуватися, він буде балотуватися, і буде в нього чи партія, чи сила якась, буде. І буде це процвітати, і буде це для нього, я маю на увазі, процвітати. Але то допоки наші хлопці, я ще раз кажу, не прийшли, по попі не надавали. Угу. Так що, народ, головою своєю думайте, за кого голосувати. Що буде, якщо реально Арестович? Ні-ні-ні. Від глядачів. Скоро зима. Так. Пожалуйста, посмотрите, наши ребята не мерзнут, они одеты. Народ, мерзнуть. Вони вдіті, але, ну, ви самі вдіньтеся дуже добре, у бушлати, та вийдіть на вулицю, ну, на вулицю і там поспіть. Вам буде тепло? Ні, не дуже буде тепло на другі сутки, повірте, не дуже тепло. Тому, що я вам хочу сказати? Наши ребята не мерзнут, одеты, хотим знать правду. Одесса, Валентина Петровна, спасибо. Валентина Петровна, значить, дивіться, є у нас шикарна команда українців насобралася на моєму YouTube-каналі. Нас більше 110 тисяч. І всі ці люди щоденно, щохвилини скидуються грошима для наших воїнів. Ми вже назбирали на трактор за 4 дні, і ми вже назбирали на набір для оператора дронів. Це дві бригади, ми покриємо їх потреби. Не всі потреби, звісно, в нас ще по списку там 45 бригад. Але потроху вода камінь точить. Разом переможемо. Будь ласка, я прошу у каналу зробити посилання на мій YouTube, і там є вся інформація про нас, що ми робимо і які ми з вами круті. Дякую.